Всім великий привіт у новому відео. Всім привіт Sinsay. Осінь вже прийшла. Завітала в Сінсейчик. Бачимо грибочки, гарбузи, свічки, нові вази. Грибочок плетений. Це папір. шістсот гривень коштує. Це корзинка, напевне, для зберігання. Чи це просто декор? Ні, не відкривається. Це, я так розумію, просто декор. І ще тарілка а, з гарбузом. Пізніше трішки подивлюся ціну, бо важко її підняти і подивитися, що є з нового. Кардиганчики ми ці вже бачили, але я бачу, є новинки, це зараз все буде. Я поступово йду до цілі, а ціль новиночки. шістсот гривень, а такі в'язані, бордо, бордо в тренді. І якісь рожеві, такі припорошено рожеві штани з защіпами. Вони щільні, але все ж таки на вигляд, що це літо, хоча вони і щільнуваті, але все ж таки шістсот шістдесят гривень коштують. Так, ці спіднички бордо ми бачили, але дуже красиво в кадрі. Е, і є Animal Print лонги, трикотаж. І Animal Print, він актуальний зараз. Трикотажний, ось такий легкий трикотаж. І в Zara, і в Reserved триста сорок гривень коштує. Легенький м'якесенький трикотаж. Але, на жаль, це поліестер з еластаном, хоча зовнішньо дуже схоже на віскозу. Було таке відчуття, що це навіть помилково написали. Так, бордові кольори переважають, шоколадні, все таке по-осінньому, під замшу сукня, сукня сарафан. Класненька, така в діловому стилі може бути якусь водолазочку, сорочку і невисока ціна шістсот гривень коштує. З поясочком, а ззаді з блискавкою. Широкі штани трикотажні, це в новинках, ви тільки погляньте, широчезні, в кольорі моко. І сподобався такий пояс, як сатинової тканини, вони дуже класні, дуже-дуже. І ціна не є високою, шістсот шістдесят гривень. Класичні штани, як з крепового трикотажу, дуже щільні, коричневий колір. Ось так. З гумкою в поясі, прямесенький. І ціна шістсот шістдесят гривень.
Просто базові, і вони підійдуть на осінь, на зиму. Запросто вони підійдуть до цієї курточки дутіка. А ви тільки погляньте, я його показувала. Цей дутік в інших моїх відео, це синтепон такий товстенький і вельветовий комір. Жіночий мій любимий а, жакет сімсот дев'яносто дев'ять гривень, хоча це поліестер, я вже робила на нього огляд, але він класний в такому англійському стилі, клітинка, базові кольори, двобортний, тримає форму, кишені, підкладка, все, тобто при ньому. <laughs> Ще додавалися блузи, припорошено рожевому кольорі, такі милі металеві гузички. Колір мені сподобався. Такий рожевий, пастельний. Тут від манжету призібрано. І ціна чотириста шістдесят гривень. Дуже хороший склад, віскоза і льон. Льон і віскоза за такі гроші. Дуже мило. Хороша блуза, елегантна, класична, але вона й підійде одночасно і до джинсів, і до якогось класичного низу. Вже навезли шапки. І по чому? Подивимося. Так, сто шістдесят дев'ять гривень така шапочка. М'якесенька, в'язана. Ось так. Це акрил. Ну, звісно, за такі гроші шерсть не буде, але шапка дуже-дуже стильненька. Яскрава, красива сорочка, сто відсотків віскоза, чотириста шістдесят гривень. чотириста шістдесят гривень, так. Деколи можу циферку перепутати, тому що дивлюся через камеру, так буває, але ви все рівно бачите ціннички, я їх показую. А ще навезли шарфи величезні, вже теплесеньке всяке. Ось ці великі шарфи палантини. Бежевий, але такий трішки до пудрового величезний шарф. І ціна сто шістдесят дев'ять гривень лише. Ви подивіться лише на ці жилетки. Які вони круті. Це щось з чимось. Вау. Просто, просто вау. Карамельний колір. Стьобана жилетка знизу стягується на кнопочках. шістсот гривень. Вона може бути пряменька якось тут, але її можна стягнути, хтось, видно, міряв, і стягнута вона досить прикольний має вигляд. Середній синтепон, на прохолодну погоду досить, і ціна досить низька. Ці курточки я вже показувала, вони є в бордовому кольорі і в такому бежевому. шістсот шістдесят гривень. В новинках темно-сині джинси.
Висока посадка, а такі тінейджерські трішки, з такою вісімсот гривень штучкою, хлястиком від кишені. Ось так. Ціна невисока, джинс класний, темно-синій. Ну, в новиночках ви тільки погляньте, які класні жилетки подовжені. Молочний колір, такий кремово-молочний. дев'ятсот гривень. Товстенький синтепон, без капюшона, з поясочком. І такі жилетки є в чорному кольорі, в бордовому, і подобається ось така сіра до брудно-зеленої. Навіть не опишеш відтінок, дев'ятсот гривень з капюшоном. Жилеток насправді дуже багато. Дутік такий, дев'ятсот гривень, і в чорному кольорі, такому глянцевому чорний колір є, він, якби ще називають вініл. Такий, таку тканину. Ось така вона з таким лиском чуть-чуть. Ось такі ще жилетки дев'ятсот гривень. Ну, новинок досить багато, багато жилеток. Ці жилетки ще мають по бокам розрізи і кнопочки. Навезли знатно верхнього одягу. Яка класна джинсова спідниця. Олівець з глибоким розрізом, досить глибокий, з контрастною строчкою. Висока така посадка на талію. шістсот гривень лише. І ще такий світлий денім є. Ну, синя мені краще сподобалася і вона більш практичніша. А більш коротша спідниця вже така дуже на міді, шістсот гривень теж. Але вже не така якість і не така модель. Якщо брати між тією і тією, то мені це більше сподобалася модель. Так, що по взуттю, кросівки, кеди різні, якихось чобіт поки що не бачу, але я йду до цілі. Так, ось такі кеди, текстиль, вони з високою підошвою, сімсот гривень. Ось так. Ці я вже показувала у своєму відео, вони дуже класні і я їх рекомендувала. З рожевими шнурками. Шнурки можна собі там білі чи які хочете, хоча тут є рожевий елемент і вони не мішають. Але є черевики, дійсності є вже вісімсот гривень. Вони навіть з хутром всередині. Нічого собі. Отакі от вони базові. Так, тут вже їх хтось так зняв. Ось такі черевики на тракторній підошві. Ну і ціна така низька.
Така в стилі модель Доктор Мартінс, вісімсот гривень. Отакі ще кеди мені сподобалися кросівки. сімсот гривень коштують. Мають вигляд натуральної замші, але зрозуміло, що ні. Ось так. Непогані. І базові, основне, чорні. В якусь дощову погоду просто буде супер.
Вот то красу.
Оці класні кросівочки. Взагалі, тут ще зверху як органза, така напівпрозора тканина текстиль, вона цупка, а знизу йдуть шнурки. Дуже класна якась така стильна модель, закос під дорогий бренд. А тут стягуються, бачите, як от, ну дуже класненький. Пудровий колір такий, навіть не кава з молоком, а такий пудрово-рожевий, напевне, з бежевим. Які класненькі, реально, вісімсот гривень, ось такі кросівочки. Тільки погляньте на цю модель. Так, ще такі класні, сімсот гривень. Теж це шкірзам, це не буде шкіра, але вони сучасненькі, класні і ціна досить приємна. Ось такі кросівочки. Кросівок багато. Не хочу повторюватися, в минулих відео я теж показувала. Так, отак трішки от вам ще зроблю. Якби ці кеди я показувала, ні. Подивіться, які класні рожеві. З бордовим. Вау! сімсот гривень. Дуже стильненькі, дуже класні, висока підошва. Це все шкірзам, штучна замша, но класні і стильні. Симпатичні кросівки. Як сьогодні буде багато взуття кросівок, а з елементом, з підвіскою з якогось мультсеріалу. Я не знаю, що це за ангел такий. Angel написано. Махрові шнурки. Махрові шнурки. Тут до сорок першого розміру є. Тобто це не є дитячі, це просто такі моднячі кросівочки. Стьобана сумка в стилі а-ля Шанель шістсот шістдесят гривень. І добре тим, що застібається на блискавку, ніхто вам не залізе, не буде ритися в вашій сумці. Такі сумки я люблю.
Рожеві класні тапульки. І рожевий, і бежевий колір такий є з хутром всередині. Мають вигляд замші натуральної, мають пам'ять вашої стопи. триста тридцять дев'ять гривень. Просто-просто тапочки вау. І ось такі у бежевому є кольорі ще. Теж така ціна триста тридцять дев'ять гривень. Осіння тема гарбузи. Теді гарбуз, теді хутро. Який симпатичненький, м'якенький. Можна сюди всістися. Напевне, дитині триста тридцять дев'ять гривень, ну це декор такий. Ще корзинки є плетені. Туди можна різних квітів напхнути, сушених. Так, шістсот гривень. Отака корзиночка. Хоч бери, йди по гриби. Осіння, класна. Навіть гарбузи є лакшері, розшиті паєтками, блискучі, легенькі. Ну, це, напевно, наклеєно так. сто сорок дев'ять гривень. <laughs> В кого такий дизайн інтер'єру лакшері. Ось такі гарбузи. Тільки подивіться, що твориться. Що твориться. Ой, який є гарбуз в стилі а, дискотеки. Цього, знаєте, шарик крутиться раніше в дев'яності роки. Я зараз не знаю, чи в клубах є, по клубах не ходжу. За зараз не можу сказати, але такі от були вверху, крутилися шарики. Ще грибочок такий є, ті вже, ой, він вже розвалюється просто. Просто отак він посаджений барахло таке. Тут же теж ті, це з пінопласту і оці дзеркальця, ці кусочки вже відклеїлися. Тобто це я не рекомендую. Оцей класний гарбуз. Він як з оксамиту. Різні рамочки для фотографії. сто дев'ятнадцять гривень. Тут ще із прищепочками є сто дев'ятнадцять гривень. Можна начіпляти фотографії і під склом. Чашки з лисичками або вовчиками. Хто це такий? З такими вушками. сто сорок дев'ять гривень. Категорія ванна, дифузори чи диспенсери, правильно, для мила. Ось такий диспенсер сто шістдесят дев'ять гривень. І є скляний для мила рідкого, теж дуже стильненький, класний, сто сорок дев'ять гривень.
Це взагалі органайзер, тут і диспенсер, і відділи для щіток зубних, для зубної пасти. двісті дев'ятнадцять гривень. Так, а що тут рамочка? Е, точніше підставочка. Для ванни, для мила, для щітки. Просто така підставка. І вона коштує сто шістдесят дев'ять гривень. На такій лапці. Для зубних щіточок сюди в комплект. сто дев'ятнадцять гривень. Тарілочки досить перебрали. Залишилися тортівниці, залишилися ось такі порційні. Ще літня тема, а хочеться вже осінньої. Ось ці мені подобаються, але я вже їх показувала в минулих моїх відео, і вже хто їх тільки не показував, вони дуже стильненькі і недорогі. сто сорок дев'ять гривень коштують такі тарілки. На цій прекрасній ноті всім па-па і до зустрічі у нових відео.